Доброго дня, колеги. Вирішив зробити коротенький стрім, ще раз пояснити вам щодо наслідків законопроекту 8401. Цей стрім про податки під час війни. Війни у нас і воєнного стану наших можновладців. Отже, колеги, шановні підприємці, ФОПи, я вас попереджаю, що попереду нас чекає небезпека, велика небезпека. Це, зокрема, стосується тих підприємців, які фактично не проводять свою підприємницьку діяльність. І з 1 липня вимушені будуть платити єдиний податок і єдиний соціальний внесок, які відмінені президентом на початку повномасштабного вторгнення Росією в Україну. І це дуже важливе питання. По всім показникам 8401 буде прийнятий, і з 1 липня ця пільга буде скасована. А отже, вам, тим, хто не веде підприємницьку діяльність фактично, тим, хто знаходиться в вимушеній еміграції, треба подбати про те, щоб закрити фізичну особу підприємця. Це треба зробити завчасно, щоб ви не наражились на неприємності. Які неприємності? Багато хто вже, напевно, чув, коли запровадили єдиний соціальний внесок <clears throat> обов'язковий, багато підприємців закрили ФОП чи там напівзакрили ФОП. Ну, наприклад, закрили в Дії, а не закрили в податковій. Потім отримали величезні штрафи до нарахування єдиного соціального внеску. Ця ситуація може повторитися, і потім вам ніхто не допоможе. Навіть в судах величезна ймовірність, що ви програєте ці справи і відповідні стягнення будуть вам донараховані. Тому подбайте, будь ласка, про це, колеги. 8401 буде прийнято з усіма негараздами РРО, перевірки, репресії. Будуть відновлені норми щодо обов'язкової сплати єдиного податку і єдиного соціального внеску підприємцям-спрощенцям, які на сьогоднішній день можуть його не платити. І я знаю, що більшість, хто не має доходу, той не платить. Тому дуже важливо на цьому закцентувати увагу. Так само попереджаю своїх колег, які зараз знаходяться в вимушеній еміграції, чи, можливо, знаходяться навіть в Україні і отримують якісь доходи у вигляді соціальної допомоги. Будьте дуже уважні. Соціальна допомога, яка зафіксована в грошовому еквіваленті, яку ви отримуєте на свою особисту карточку чи, можливо, готівкою, може підпадати під приціл нашої податкової, і до вас теж може бути висунені претензії в частині сплати податку на доходи фізичних осіб 18%.
Так, це дурість, це тупість і недолугість нашої влади, що вона до сих пір не прийняла відповідні законодавчі зміни, які би виймали з-під доходів цю соціальну допомогу нашим переселенцям, внутрішнім чи ті, які знаходяться в вимушеній міграції. Але ну, ми маємо, що маємо, ту владу, яку, напевно, заслуговуємо. Ситуація така, що будь-який дохід, він буде оподатковуватись. І податкова рано чи пізно може до вас прийти. Дай Боже, щоб не прийшла, але може до вас прийти і виставити вам відповідну претензію у вигляді 18% податку з доходів фізичних осіб. І от ту допомогу, яку <clears throat> за кордоном ті 100, 200 чи 300 євро, які вам дають для того, щоб ви не здохли з голоду, податкова наша буде вважати доходом, і ви ще з них маєте сплатити. Тому дуже важливо пам'ятати це і на це зважати. Я хочу всім нагадати, що визнання вини, воно не звільняє вас від відповідальності. Робіть собі висновки, читайте між рядків. Тому будьте обережні і розумійте, що навіть якщо відкрили картку іноземного банку, зараз цифровий світ і наша податкова, яка інтегрується в європейську спільноту, якраз швидше всього вона інтегрується в частині стягування податків, може до вас висунути претензії. Якщо ви отримали дохід, але з цього доходу сплачено податки з місцем вашого перебування, наприклад, ви там знаходитесь в Німеччині чи в Польщі, то відповідно до закону про виключення подвійного оподаткування це не підпадає ця сума, але знову-таки вам потрібні відповідні документи, що ви сплатили податки за місцем свого знаходження, для того, щоб якщо податкова України потім буде висувати до вас претензії, ви могли показати, що ось я заплатив відповідно до там польського чи німецького законодавства ці податки, другий раз податок я платити не повинен. Але, ну, зважайте на це. Мої поради дуже прості. Не отримайте кошти на розрахункові рахунки, читайте між рядків, та? Не отримайте на розрахункові рахунки, щоб не було сліду отримання вашого вами особисто на свій розрахунковий рахунок цих коштів. Не забувайте, що читайте знову таки між рядків, не забувайте, що підписом може вважатися і хрестик, поставлений вами, та на відомості, де ви отримали якісь кошти. Пам'ятайте про це, тому що, ну, спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. І прикро і боляче буде, коли з тих людей, які вимушено під обіцянки про мирні травневі шашлики були вимушені спасати своїх дітей і потім для виживання отримувати хоч якусь соціальну допомогу за кордоном, щоб діти мали що поїсти, будуть потім обкладатися податками. Звертайте на це увагу, закривайте ФОПа, не чекайте 1 липня, чудо не відбудеться, меморандум підписаний і податки відповідно будуть стягуватися. Єдиний соціальний внесок, єдиний податок з ФОПа. І слідкуйте за тим, щоб ця фінансова допомога не фігурувала на ваших рахунках, по можливості, якщо це можна. Отака, колеги, короткий стрім, коротка порада. Якщо якісь будуть запитання, пишіть, більш детально розкладу цю проблематику. Гарного дня, Save ФОП, Save Ukraine, бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких.